Скажу вам правду, червона вивіска соя зробила.
Оця, да?
Це такий переломний момент в моєму житті, тому що я до цього часу не знала, чим я хочу займатися. А десь мені, мабуть, Всесвіт підказав, і я ось тут, і я надіюся, що я здобуду все-таки цю професію.
Що б побажали майбутнім учням?
Ну, по-перше, не боятися своїх відчуттів, вірити собі більше і, ну, і плити по течії.
І мені було дуже цікаво вчитися слухати тіло іншого і при цьому не забувати про себе, відчувати себе, слухати себе, відчувати процеси в тілі іншої людини і від'єднувати від них себе.
А що такого от саме для вас було цінним, скажімо так, на навчанні цьому?
Чесно, це віднайти себе в цьому всьому.
Угу.
Є знайомі, які у вас проходили курси масажу, ходять до вас на масаж, і тому я зрозуміла, що я хочу до вас.
І перший день мені хотілося, чесно кажучи, думаю, куди я попала, і, <laughs> і мені хочеться вже додому. Але потім я відчула дійсно, як змінюється моє тіло. І думаю, що я це можу робити з іншими, і мені, мене це зацікавило.
Дуже вдячна, дуже багато інформації, дуже для мене багато інформації, але дуже м, такої глибокої і потужної. Тому дуже дякую.
Який найбільший інсайт за ці три дні?
Що все дуже взаємопов'язано в тілі, і треба йти в глибину. Ну, що це нас-, насправді те, що я хотіла. Глибина не просто масаж, а саме ось така глибина.
Хочу сказати для інших, щоб ви не боялися і йшли далі через свій страх, через все. Е, потрібно пробувати.
В чому саме цей страх був? Що, що за страх?
Е, страх в тому, що я думала, я анатомію там не знаю, фізіологію, це все. Але так як ви це все показуєте, розказуєте, і так як ми можемо тут відчути про тіло, це все настільки прям відчути, що ну, для мене це щось нове в моєму житті. Е, я навіть не могла от, ну, так для себе зрозуміти, що настільки можна класно відчувати тіло.
Вітання.
Можна я вас? І я зрозуміла, що мені трішки не вистачає чогось в моїй роботі, тобто треба далі йти, а дорогу завжди осилять, <laughs> хто йде по ній. Дякую за все, дякую за вашу атмосферність, за вашу подачу матеріалу, за учбовий матеріал, який у нас був, за вашу чуйність, підхід до кожного, до кожного із дівчаток, колективу дякую, організаторам, процвітання вашій школі і гарних учнів.